У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за липень 2024 року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців – це рубрика, у якій розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто 3 ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців – це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто 20 ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що в нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Crisis Core Final Fantasy VII REUNION. Це HD перевидання популярного приквелу до Final Fantasy VII. Гра має оновлену графіку, новий саундтрек від оригінального композитора Такехару Ішімото, а також поліпшену бойову систему. У гри відсутня українська локалізація. Remnant 2. Це епічна фентезі рольова гра від Gunfire Games, де ви вирушаєте в небезпечний світ, щоб розкрити таємниці, зустріти магію та битви з чудовиськами. У гри присутній багатокористувацький режим, і це по факту Souls-like шутер. У гри відсутня українська локалізація. А ось це кацапське лайно не чіпайте та не споживайте його. Воно не варто навіть секунди вашої уваги. Обходьте це лайно стороною. Краще задонатити на ЗСУ, щоб таких ігор більше ніколи не існувало. Mount & Blade 2 Bannerlord – це глибокий симулятор середньовічної війни та політичних інтриг від Tales Words з великим відкритим світом, реалістичними боями та складною системою дипломатії. У гри відсутня українська локалізація. No More Heroes 3 – це екшн-пригода з елементами hack and slash, де Тревіс Тачдаун бореться проти галактичних супергероїв, які намагаються захопити Землю після 9 років відсутності. У гри відсутня українська локалізація. Travis Strikes Again No More Heroes – це екшн-пригода з елементами hack and slash, де гравець керує Тревісом Тачдауном, бойовим майстром, який вступає в світ віртуальних ігор, щоб розкрити таємниці та зіткнутися зі злом. У гри відсутня українська локалізація. The Jackbox Party Pack 9. Це набір для вечірок, який містить 5 нових ігор: Fibbage 4, гра на обман, Quicksort, сортування відповідей, Junktopia, аукціон жартів, Nonsensory, гра вгадування та Romerun, реаліті шоу. Гра підтримує до 10 гравців та 10 тисяч глядачів, які можуть впливати на результати. У гри відсутня українська локалізація.
Deadcraft – це симулятор екшен RPG від Marvelous, де гравцям потрібно виживати, виготовляючи різноманітні типи зброї зі знахідок апокаліпсису та наймаючи вірних неживих для побудови та управління фабрикою гротескних машин. Сюжет гри розгортається в постапокаліптичному світі, де виживання залежить від вирощування власної армії неживих та побудови арсеналу для помсти правителям останнього міста людства. Гравці відправляються на пошук ресурсів, виживаючи в небезпечних умовах та взаємодіючи з іншими вижившими. У гри відсутня українська локалізація. Steep – це екстремальна спортивна гра від Ubisoft, де ви можете кататися на лижах, літати на крилі, сноуборді та парашуті. Гра має кілька режимів, які дозволяють гравцям відчути екстремальні види спорту. Ось деякі з них. Гірськолижний спорт. Катайтеся на лижах або сноуборді відповідно до ваших вподобань. Ви можете вибрати різні гірськолижні траси та виконувати трюки. Вільний стиль. Відчуйте вітер у волоссі, літаючи на крилі або парашуті. Ви можете виконувати фрістайл-трюки та досліджувати величезний віртуальний світ. Альпінізм. Досліджуйте гірські вершини, використовуючи карабіни та льодові гаки. Виживайте в екстремальних умовах. Спуск на сноуборді. Захопливий спуск на сноуборді по сніжних скелах. Ви можете змагатися з іншими гравцями або просто насолоджуватися катанням. Steep вже колись роздавали по PS Plus. У грі також присутній багатокористувацький режим. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 16 липня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є однією з найгірших за ці 2 роки. Спершу поговоримо про плюси добірки, адже вони присутні. У цій добірці роздають такі проекти, як Mount & Blade 2, Bannerlord, що є дуже крутою новиною, оскільки я люблю симулятори протистоянь між державами та історією. The Jackbox Party Pack 9, як весела гра для компанії та вечірок, піде у колекцію. Ну і повернення Steep по PS Plus є також непоганою новиною. Але у цій добірці є також два суттєвих мінуси. У цій добірці нам роздають кацапське лайно. Також у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Мда, Sony. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку. А також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. До нової зустрічі! О, я тут вас хотів ще зупинити, тому що в нас зараз постскриптум, ну, точніше, епілог, ось. Простіше кажучи, що я можу сказати? Я знову роблю відео без світла. Ось, мене... От якраз це я записую, коли світло є, але взагалі-то я це роблю без світла.
Ніби в мене це виходить, але що я вам хотів сказати? Хотів сказати про те, що я канал не кидаю, і пускай в мене зараз такий кризис, я готую купу контенту, але я нічого не обіцяю, тому що я коли щось обіцяю, то це не виходить. Але що я хотів сказати 100%, так це те, що хлопці та дівчата, донатьте на ЗСУ, тому що нам це дуже потрібно. Тому що я впевнений, що ми хочемо світло, ми хочемо його завжди мати. І ми не хочемо, щоб світло було у наших ворогів. Так що донатимо на ЗСУ. Все, давайте. Нехай вам щастить, мирного неба.